Добрий день, це знову Катя. І я сьогодні хочу показати цю ляльку, Смех, здається, її звати. Це з першої серії. Вона мені сподобалася своєю універсальною зовнішністю на фото і на оглядах англомовних, там де були розпаковки і образи цікаві. І мені здалося, що ця лялька дуже універсальна, гарна, її можна змінювати образи. Так воно і є, вона така фотогенічна, мені здається. До речі, я завела канал, сторінку в інстаграмі і додам її в опис відео, там, де можна буде подивитися художні фото і якісь перевдягання. На рахунок мінусів зразу, <laughs> тому що це, мабуть, те, що я хочу показувати більше волосся. Ну, як для мене, то мені здається, це занадто рідко. Ці великі, хоча я ніде не зустріла цієї інформації, що у ляльки такі лисини. Чи це мені така попалася лялька? Я не знаю. Тому що на фото я ніде цього не помітила. А тут прям такі. Ну, це можна за допомогою зачіски якось прикрити. І, ну, для фото можна. Також є така проблема, що волосинки вилазять з косички. Ці ляльки один день. Тобто я її вчора ввечері, вночі достала із упаковки. А сьогодні я вже бачу такі речі. І деякі косички були такі розпушені. Це мені не подобається. От, також мені не сподобалося, от як виглядають ручки. Вони такі не гладенькі, трошки затерті. Також на ніжках присутні якісь такі ямки. Не знаю, чи це видно, чи ні. Ну, так, от це трошки тут відрізняється від Miss Celebrate цим. Ну, це видавлення, мабуть, від резинки, від пакування. Може, воно пройде, може ні. Ну, Ось так от це виглядає. Я не знаю, якби я купила не в якомусь офіціальному магазині, то я би подумала, що це якась підробка, мабуть. Хоча я не знаю, як виглядає, як вони виглядали перші ці ляльки. Але от якщо не докапуватися так сильно, як я, то вона дуже симпатична. Але мені дуже не вистачає шарнірів на колінках і повороту тулуба. Вона не скручується, вона тільки може сісти, повернути голову. Такі цікаві, деколи хочеться якісь цікаві пози для фото зробити, але не виходить. Обмежена кількість виходить поз. Ось я її буду наряжати в якісь сукні. Мені дуже подобається її червоний манікюр. Взагалі, руки у цих ляльок дуже гарні, тому що я ще хочу подивитися на ляльку Rainbow, але я вже бачу, що у них ручки зовсім не такі, не витончені, без манікюру, і коротенькі пальчики. От, то ці руки — це безперечний плюс ляльок LOL. Дуже гарно, дуже естетично. Знову таки, якщо робити фото, і це такі будуть збільшені фото, макро рук, то ну, це виглядає для мене негарно, як тут оброблений пластик. Я не знаю, я думаю, може, мені попалася якась лялька не того гатунку. Ну, видно, да, зараз, що це таке собі. Чесно кажучи, я очікувала від неї більшого. І на даний момент Miss Celebrate мені по якості подобається значно більше. Все, повернемося з новим вбранням або з якоюсь ще іншою лялькою. На все добре.